На нашому каналі сьогодні майже мільйон без малого постійних глядачів. Друзі, майже мільйон. День-два буде мільйон плюс. А підписки відносно небагато. Тому звертаюся до вас, друзі, всі, хто мене дивиться, і в кого є можливість підписатися, будь ласка, підпишіться. Чому? Це сьогодні, як ніколи, потрібно нам, щоб розповсюдити ту правду, необхідну правду, про яку не говорять мільйонники канали, там, в кого по сто-двісті тисяч. Вони про це стараються не говорити. Ми говоримо про це і будемо говорити. Потрібно, щоб більше людей про це знали. Про те, як знищують нашу армію, як принижують наших бійців. Мають знати про наших пенсіонерів, вчителів, про несправедливість, яка є. Я кожен день про це говорю. Я хочу, щоб більше людей це чули, щоб більше людей це підтримали, щоб ми разом з вами могли вплинути. Розумієте, так? Тому що, що б не говорили, але канали, де сто-двісті тисяч підписників на Ютубі і більше, вони мають вплив все одно. З ними рахуються. Хочу, щоб з нами рахувалися, щоб ми могли доносити інформацію саме туди, де потрібно. І про це я буду говорити і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Заходьте на канал, дивіться і підписуйтеся, будь ласка. Я дуже прошу, я вас не підведу. Те, що говорив, буду говорити. Те, що підтримував військових, буду підтримувати. Пенсіонерів, людей, які потребують допомоги, інвалідів і таке інше, друзі. Тому долучайтеся, будь ласка, щоб ми разом з вами могли хоч чимось допомогти. Тому що, на жаль, я дивлюся е, засоби масової інформації. На жаль, ті, хто набили собі канали, набили собі е, можливості, на сьогоднішній день просто когось піарять. І все. Тобто когось або когось топлять конкретно, ну ви, ви ж самі бачите, або когось там піарять. Все. Я не хочу цим займатися. Я хочу на сьогоднішній день, щоб ви зрозуміли, займатися одним – захищати інтереси громадян, нас з вами. Тому що якщо ми не будемо захищати свої інтереси, нас захищати ніхто не буде. Тому, друзі, ще раз наголошую, без малого мільйон е, постійних глядачів у нас на каналі. Підписка йде, все добре, але ну, відсоток дуже малий від е, тих, хто дивиться. Тому ще раз нагадую, друзі, підписуйтеся, підтримуйте. Будемо боротися разом. Дякую, до побачення.